Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Це із Кавказу. Від позову серця прийшли. Прийшли, ось квіточки покладемо до пам'ятника Шевченка. Вшануємо його пам'ять.
Люди разом виконали гімн та поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка.
Шевченко – це настільки потужна фігура, як кажуть, будитель української нації, що кожне нове покоління буде для себе відкривати Шевченка. І молодші, і старші люди обов'язково знаходять щось таке, чого раніше не бачили. Тому що це була людина суть від суті українського народу.
І сьогодні, на жаль, діти дуже мало в школі вивчають поезію нашого Кобзаря. Мені здається, що ми повинні все зробити для того, щоб Тарас Григорович Шевченко завжди був у наших з вами серцях, щоб наші діти вивчали його творчість. Це гордість країни, і ми всі завжди повинні вшановувати його світлу пам'ять.
Депутат облради Сидір Кізін розповів, що 9 березня – особлива дата для українців, адже цього дня народились Тарас Шевченко та Тарас Бульба-Боровець – два патріоти України.
Сьогодні ще день народження нашого героя, який прославив Житомирщину під час визвольних змагань 40-х років, Тараса Бульби-Боровця, який заснував на Житомирщині Українську повстанську армію Поліську Січ. Ну, хочу сказати, що от зараз ми чуємо слова з заповіту. Ту хвилю, яку підняв Тарас ще в 19 столітті, власне, зараз на 200-річчя Тараса підхопив український народ на Революції Гідності.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів, що цьогоріч на впорядкування скверів міста з бюджету виділили 6 мільйонів гривень. Благоустрій проведуть і тут, біля погруддя Тараса Шевченка.
В плані утримання ми будемо інші робити деякі заходи в плані утримання. І в цьому році ми закладаємо досить багато коштів на те, щоб привести такі сквери до ладу. В бюджеті розвитку ми передбачаємо біля 6 мільйонів гривень на сквери міста Житомира. Ми хочемо відкрити декілька нових скверів і отакі сквери привести до ладу. Там заміна освітлення буде і таке інше.
По вулиці Великій Бердичівській відбулась хода військової роти почесної варти на знак пошани Великого Кобзаря. Також сьогодні на вулиці Михайлівській впродовж дня звучатимуть твори Тараса Шевченка та відбудеться виставка дитячих художніх робіт.